Вони віддали свій дводенний заробіток, аби забезпечити військових на передовій реактивною системою залпового вогню. Колектив підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» зібрав гроші на виготовлення міні-граду, який помститься за загибель їхніх колег-захисників.
Ви бачите, там є безпосередньо і імена наших хлопців. Це теж ми хотіли, щоб якимось чином воно було віддячити їм за те, що вони загинули, бороняючи, в тому числі, боронячи кожного з нас.
Олександр та Анатолій відважно боронили Україну з початку повномасштабного вторгнення. Тепер їхню справу продовжуватиме команда, яка працюватиме на міні-граді.
І ми всі підприємством долучалися, ну, підтримували їх, і поки вони воювали, і, на жаль, отримали такі тривожні звістки. Натомість виникло таке бажання замовити таку, такий механізм для того, щоб, можливо, допомогти тим хлопцям, які залишились зараз і воюють.
Повнопривідну автівку надали військові. Саму ж установку директор підприємства Андрій Ковальов замовляв у волонтера Дениса Романовського. Місяць очікування і пікап у повній бойовій готовності. Тактико-технічні характеристики тут такі ж, як у «Граду». Щоправда, замість сорока направляючих, які випускають снаряди, тут їх чотири, але б'ють вони прицільно і максимально точно.
Вицілюють якусь точкову ціль, яку не повинно, не, не потрібно накривати по площі, а просто вразити точкову ціль. Це може бути як склад, може бути якийсь там чи опорний пункт окупантів, тобто командний центр якийсь. Для таких може руйнувати як і будівлі, так і знищувати бронетехніку, знищувати живу силу противника. Ось для того вона працює. Мобільно, швидко виїхати на позиції, розкластися, навестися і здійснити постріл, і переїхати на наступну, щоб не засікли засоби контрбатарейної боротьби.
Сама установка важить кілограмів сімсот-вісімсот у незарядженому вигляді і дуже зручна у наведенні.
Дуже легко, я просто, ну, наскільки все продумано, наскільки все відповідно геометрії працює. Я думаю, що хлопці казали, що десь за п'ять хвилин це до повного розкладання комплекту, відстрілювання і вже збору. І п'ять хвилин займає повністю до моменту вже від'їзду хлопців безпосередньо після роботи.
Колектив для себе вирішив, передаватимуть бойову машину бригаді, яка вміє нищити нею ворога.
Спеціальне обладнання, і ним має працювати тільки людина, яка навчена, яка знає, що робити і як робити, має відповідну освіту і тільки так.
На підприємстві зв'язались із бригадою, якій такий міні-град вкрай потрібен. Це чотирнадцята окремо механізована. Одна така система в них вже є, а потрібно в рази більше.
Я би сказав, що навіть дуже, оскільки там зараз зібрана велика кількість ворожих військ.
І таких установок там не досить таки багато. Будемо їхати на Куп'янський напрямок відразу. Там будемо її пробувати пристрілювати. І вже буде кожного дня виїжджати, працювати, знищувати ворожі війська.
Волонтер Денис розповідає, відгуки про їхню розробку схвальні, навіть вдосконалювати не потрібно, бо влучає гучно та точно.
Вона може працювати до двадцяти кілометрів. Загалом робоча її дистанція десь плюс-мінус сімнадцять кілометрів. Це сама така точна, з якої полюбляють працювати хлопці. І це основна її перевага от, саме мобільності. Тобто на такій машині можна підкотитися ближче до нуля і відпрацювати набагато далі за лінію фронту.
Завдяки пульту стрілець може відійти від авто, аби не було віддачі, і запустити реактивні снаряди.
Невже з українцями можна воювати, коли вони такі речі роблять? Та це без шансів. Це.
Аби автівка витримала роботу граду, волонтери зробили їй капремонт, а ще підсилили ходову ресорами.
Дякую. Давайте тоді кладіть, кладіть руки разом.
До перемоги обов'язково.
Да, разом до перемоги. Будь нам здорові.
Щойно військовим передали автівку, як пролунала повітряна тривога. Ну і, власне, все швидесенько збирається. І машина вже сьогодні вирушає на передову, аби допомагати захищати Україну від ворога.